Богдана Бойчук – учениця 11 класу. Дівчина каже, що повітряні тривоги негативно впливають на освітній процес, зокрема через ущільнення пропущених уроків.
Незабаром мені треба складати екзамени. Ось, а через невизначеність, через браку стабільності ми не знаємо, на що ми можемо розраховувати. Є такі завдання, які нам залишають на самопрацювання, а буває, що ущільнюється процес, ущільнюється програма, і вчителі якомога щільніше намагаються нам її дати на уроці.
Дівчина каже, що молодші учні здебільшого сприймають повітряну тривогу як можливість пропустити урок.
Живучи вже 8 місяців в війні, ти хочеш не хочеш, але ти звикаєш до цих тривог, до подій. От. Але коли ти бачиш учнів, та, по коридору і, припустимо, приходить сповіщення про повітряну тривогу, всі одразу радіють і, типу, що це є можливість пропустити урок, так? Ось, але коли ти розумієш, якою ціною нам дається цей відбій повітряної тривоги, то тоді вже зовсім не до жартів і ти намагаєшся донести молодшим класам те, що це не так весело, і що це не можливість пропустити урок, а що це за рахунок чийогось життя відбувається.
Руслана Калаур – вчителька історії, каже, що мусять пристосовуватись до різних ситуацій.
І уроки не мають бути пропущеними, тому що має бути система викладу логічна і, відповідно, наздогнаний весь той пропущений матеріал. Вчитель в постійному, розумієте, пошуку, як вийти з цієї ситуації, як надолужити пропущений матеріал з мінімальним ущербом якості знань здобувачів освіти. Тому це надзвичайно є напружена робота педагога в першу чергу.
Сьогодні зранку вчергове лунала повітряна тривога. Директор 13-го ліцею каже, що вже мають напрацьований алгоритм, як діяти в подібній ситуації.
Якщо тривога розпочинається до навчання, всі діти знаходяться вдома. І відновлюється навчання вже після того протягом години після завершення тривоги. Якщо до 10-ї години, тобто перший, другий урок, і тривога закінчується, ми відновлюємо в звичайному режимі і початкові класи теж. Якщо ж в перші і другі класи і тривога буде звучати до пів одинадцятої, до 11, то відразу швидше буде перейти в дистанційний варіант, тому що поки діти доїдуть до школи, уроки вже в них закінчаться.
Незважаючи на збільшення кількості повітряних тривог, кількість дітей, які навчаються очно, збільшується.
З кожним тижнем кількість дітей, які переходять на звичайний режим, збільшується. Тобто в дистанційному форматі вчиться не так багато і переважно це ті, які за кордоном. За кордоном більше підключаються до дистанції, а так в межах до 5 учнів не більше, які навчаються дистанційно.
Артем Остапюк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.